Загублений різдвяний лист. Автор і художник Валько. Чи є кращий ранок за різдвяний? Маленький зайчик, якого ще називали другом лицарем, і бузиновий ведмідь посхоплювалися з ліжок дуже рано, адже вони, як і усі в цілому світі, з невимовною радістю чекали на Санту. До святвечора ще було довгенько, та друзі вміли веселитися. «Може, пограємося в сніжки, друже лицарю?» – запитав бузиновий ведмідь. «Це гарна ідея», – схвалив маленький зайчик. Тієї миті, коли маленький зайчик здоровенною сніжкою влучив бузиновому ведмедю в голову, над ними якраз пролітав поштовий голуб. Він страшенно поспішав, мусив устигнути до різдвяних свят рознести силу-силенну листів, тож не зауважив, як з його поштової сумки випав лист і опустився просто на ніс бузинового ведмедя. «Нам лист! Як приємно!» – зрадів бузиновий ведмідь. Читаючи листа, зайчик і ведмідь зрозуміли, що написали його не їм. «Лист до Санти. Поштовий голуб загубив його», – вигукнув бузиновий ведмідь. «Але ж послухай, якщо Санта не отримає листа, то й не зайде до бабачка Манні», – стурбовано сказав маленький зайчик. «Шкода, дуже шкода», – вигукнули одночасно маленький зайчик і бузиновий ведмідь. «Санта не прийде на Різдво до бабачка Манні? Ми мусимо розшукати Санту і передати йому цього листа», – вирішив бузиновий ведмідь. Маленький зайчик відразу погодився. «А де ми його будемо шукати?» – запитав він. Справді, а де можна знайти Санту? Бузиновий ведмідь насупив лоба й замислився. Маленький зайчик почухав потилицю, сподіваючись, що в нього з'явиться якась ідея. І справді, невдовзі одна думка з'явилася. Я чув, що олені Санти на святвечір постійно відвідують годівниці лісових звірів, щоб перепочити і підкріпитися, промовив маленький зайчик. А ми знаємо лісову галявину, де стоять годівниці, зрадів бузиновий ведмідь. Друзі хутенько поклали в рюкзак трохи харчів, замкнули двері та вирушили в дорогу. Спершу вони попрямували навпрошки, Адже на них чекала тривала подорож. Ліс починався по той бік заячого лугу, і до галявини з годівницями було ще далеко. Вони мандрували бадьорі та радісні. Настрій в обох був святковий. І зайчик, і ведмідь дуже тішилися тим, що скоро зустрінуть Санту і передадуть йому листа від бабачка Мані. Друзі вибирали найкоротші шляхи, щоб якнайшвидше дістатись до галявини. Якось їм навіть довелося перелазити через дротяну огорожу. Ведмідь заплутався в ній, і маленький зайчик, якого звали також другом лицарем, звільнив його. Вони повеселішали, коли дісталися до пагорбів, адже з гори можна з'їжджати на санках. Угору бузиновий ведмідь тягнув санки з маленьким зайчиком. Коли вони мчали вниз, то весело і радісно вигукували. Маленький зайчик сідав спереду і кермував, а бузиновий ведмідь міцно тримався позаду. На узліссі біля останнього пагорба вони помінялись місцями. Та маленький зайчик ледве волік санки з ведмедем. Був сьогодні не у формі. Це, мабуть, усе через важкий рюкзак, подумав бузиновий ведмідь. Цього разу, з'їжджаючи з гори, бузиновий ведмідь сів спереду. Проте він кермував не так вправно, як маленький зайчик. Йому хоч і вдавалося обминати дерева, однак друзі з розгону таки в'їхали в пишний сніговий замок, який на узліссі виліпили лісові звірята. Ай-яй-яй-яй-яй! Друг лицар і бузиновий ведмідь 100 разів вибачилися за те, що зруйнували чудовий сніговий замок. Проте звірята зовсім не розсердилися на них. Їм було цікаво, навіщо ведмедик і зайчик прийшли до лісу на Різдво. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь розповіли про листа і пояснили, що їм конче потрібно знайти галявину, де годують звірів. Звірята добре знали ту галявину, тож запропонували провести туди двох друзів найкоротшим шляхом. Як весело було гуртом іти лісом і співати різдвяних пісень. Кожен співав так голосно, як тільки міг. Нарешті вони прийшли на галявину. Тепер треба було дочекатися оленів Санти. Коли всі зручно повсідалися, зайчик і ведмідь запропонували звіряткам поласувати різдвяними наїдками. Усім було дуже приємно разом пообідати. Кожен радів, що незабаром побачить Санта Клауса. Друг лицар і бузиновий ведмідь по черзі вилазили на дерево і роздивлялися довкола. Але час збігав, і ніхто не з'являвся. Почав тихо падати сніг. Маленьке товариство трохи посумніло і напружено прислухалося до лісу. Ураз здалеку долинуло дзеленькання. Усі затамували подих і нашорошили вушка.
Переривчаті срібні звуки дзвіночків ставали дедалі гучніші. І ось уже вони зазвучали десь поруч із галявиною, проте раптом стали віддалятися. Сидячи на дереві, маленький зайчик побачив крізь заметіль розкішні сани, запряжені вісьмома оленями. Вони пронеслися, наче вітер повз галявину. Навіть бузиновий ведмідь і мешканці узлісся помітили, як поміж деревами щось промайнуло. «Санта проїхав! Це був Санта Клаус!» – весело закричали всі. «Мерщій, бузиновий ведмедю, ми мусимо поспішити!» – вигукнув, злазячи з дерева маленький зайчик. «Якщо нам пощастить, Санта скоро зупиниться, і ми наздоженемо його». Зайчик і ведмідь поспіхом попрощалися зі своїми новими друзями і помчали щодуху в тому напрямку, де зник Санта. Незабаром вони помітили на снігу сліди від саней. Тут якраз починався спуск, і друзі швидко проїхали вперед на своїх маленьких санчатах. Раптом дорога перед ними роздвоїлася, і, як на лихо, тут загубився слід. Мабуть, на цьому місці сани Санта Клауса трохи пролетіли в повітрі. Яку ж він вибрав дорогу? Він міг поїхати або праворуч, або ліворуч, припустив маленький зайчик. І я так думаю, погодився бузиновий ведмідь, силкуючись відгадати, де тут те праворуч, а де там те ліворуч. Раптом на дорозі, що вела праворуч, маленький зайчик помітив щось на снігу і показав бузиновому ведмедю. То був апетитний пряник, а поряд лежали ще дві речі, дуже схожі, як здалося бузиновому ведмедю, на кумедні тенісні ракетки. Байдуже, що це таке. Головне, до речі, вочевидь, випали з саней Санта-Клауса. Отже, він поїхав саме цією дорогою. Маленький зайчик поклав знахідки до свого рюкзака. «Навіщо тобі ці тенісні ракетки?» – запитав бузиновий ведмідь. «Згодом побачиш», – відповів зайчик, – «а зараз нам ліпше поквапитися». Стежинка тут йшла під гору, і бузиновий ведмідь щодуху тягнув за собою санчата з маленьким зайчиком. Вони вже зібрались спускатись зі схилу, аж раптом побачили внизу урвище, дуже глибоке і дуже небезпечне, і жодного моста, яким можна було б перейти прірву, не було видно.
Маленький зайчик зиркнув на бузинового ведмедя. «Ризикнеш, бузиновий ведмедю?» – запитав він. «Ну, звісно, друже лицарю, в мене на думці лише бабачок Мані», – відповів ведмідь. «І я думаю тільки про нього. Тож уперед!» – вигукнув маленький зайчик. Відчайдушні сміливці помчались на своїх санчатах прямо в круготояр. Тут мчать друг лицар і бузиновий ведмідь, вигукнули вони, пролітаючи над глибокою прірвою. Вони були на волосинці від загибелі, але все-таки досягли протилежного краю, і це найголовніше. Лише санчата, на жаль, розбилися на друзки. Нічого не вдієш, підсумував маленький зайчик. Обійдемося й без них. Та доведеться, буркнув бузиновий ведмідь. Друзі не дадуть так легко збити себе з пантелику. Вони мужньо брели далі, вище й вище, по сліду саней Санти. Це було нелегко, адже що вище вони підіймалися, то глибшим ставав сніг. Невеликий бузиновий ведмідь угрузав за кожним кроком аж по самісінький пояс. Незабаром він спітнів і зачмихав, наче старий паротяг. «Я ж знав, що ці речі ще знадобляться», – сказав маленький зайчик. Він дістав з рюкзака ті дивовижні ракетки і прив'язав їх до підошв свого друга, пояснивши: «Це снігоступи, і якраз твого розміру». Дивні ракетки добре прислужилися, на них бузиновий ведмідь міг бігти по снігу, не вгрузаючи, достоту, як його маленький клаповухий друг. На ходу вони згризли знайденого пряника, якого справедливо поділили чверть для зайчика, а три чверті для ведмедика, крихти для горобчика, що летів за ними. Поволі сутеніло, сніг падав дедалі лапатіший. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь важко брели зимовим лісом. Звичайно, це вони робили уже не так швидко, як на початку своєї подорожі. На лихо снігопад присипав сліди саней Санти. А тим часом надходив вечір і швидко сутеніло. Бузиновий ведмідь посадив друга собі на плечі, щоб маленький зайчик згори міг краще роздивитися санні сліди. Проте невдовзі сніг зовсім вкрив сліди, а в лісі споночило. «Гадаєш, ми ще наздоженемо Санту?» – тихо запитав бузиновий ведмідь. Думка про бабачка Мані його зовсім засмутила. «Не сумнівайся, бузиновий ведмедю, Запевнив друг маленький зайчик, адже був твердо переконаний у цьому. Я також вірю, пробурмотів ведмідь. Він дуже зрадів, що його друг не занепав духом. Незабаром у лісі стало так темно, що друг лицар і бузиновий ведмідь ледве могли розгледіти, що в них під ногами. Вони вже не знали, куди йти, але й не могли просто так зупинитися. Друзі повсякчас наштовхувалися то один на одного, то на дерева. Вони почали насвистувати пісеньку, щоб трохи підбадьорити себе. І раптом побачили якесь мерехтіння на снігу. Просто не вірилося. Там стояв запалений ліхтар. Напевно, він також випав із саней Санти. Ура, ура! Голосно загукали обидва, бо вже не мусили далі брести навмання. Снігопад тим часом перетворився на справжню хуртовину. Вітер завивав у верховітті, крутив сніг, а раз мало не підхопив маленького зайчика, але ведмідь вчасно впіймав його. В обох друзів геть закоцюбли лапки, і невдовзі вони затремтіли всім тілом. Раптом бузиновий ведмідь пробурмотів. Чуєш? Щось шумить. Це цокотять мої зуби, відповів, затинаючись маленький зайчик. Від колючого крижаного вітру друзі вирішили заховатися під скелею. Я тривожуся не за нас, бідкався друг лицар. Дорогу додому ми знайдемо і ще встигнемо відсвяткувати Різдво. Але коли я думаю про маленького Мані, то мені хочеться плакати. Найкращим подарунком мені на Різдво буде, якщо Санта прийде до нього. І для мене також, пробурмотів ведмідь. І саме цієї миті хуртовина вщухла. А що сталося? Неподалік саме почулося дзеленчання срібних дзвіночків, а поміж деревами замерехтіло яскраве світло. Друзі підхопилися з місця і побігли туди, звідки долинали звуки. Вони забули про втому, бо ж це був не хтось, а Санта. Захекавшись, зайчик і ведмідь добігли до лісової галявини. Там перед яскраво освітленим будиночком стояли мати бабачиха з малюком на руках. Матуся й син махали руками вслід Санта-Клаусу, який щойно від'їхав від них на своїх санях під веселе дзеленчання срібних дзвіночків. Маленький зайчик і бузиновий ведмідь чимдуж замахали лапками і закричали: «Стій, стій, зупинись, стій!» Та сани не зупинилися, друзі знову запізнилися. Зайчик і ведмідь, утомлені й розчаровані, попленталися до будиночка. Я Розі, а це мій син Манні, привіталася матуся бабачиха.
А ви друг лицар і бузиновий ведмідь, вигукнув маленький бабачок Манні, який уже майже одужав. Санта розказав нам, що ви прийдете. Тепер ми разом весело відсвяткуємо Різдво. Неймовірно, маленький зайчик і бузиновий ведмідь потрапили саме до бабачка Манні. Санта про все знав і сам привіз їх до нього через ліс. І пряник, і снігоступи, і ліхтарик – усе це, виявляється, спеціально залишили для друзів. Усі знайшли його будиночок. У привітній оселі бабачків було так тепло, так гарно і так затишно. Кращої різдвяної ялинки маленький зайчик і бузиновий ведмідь у своєму житті ще не бачили. Під нею лежала просто купа подарунків. Санта привіз для всіх по торбинці. Для бузинового ведмедя він поклав бузинових коржиків. Саме таких ласунів і бажав собі ведмедик. Маленький зайчик отримав навушники, а горобчик, який увесь час летів за ними, прянички. Матусі бабачка дісталося чудове намисто та брошка, що так пасувала до нього. Як їм усім було весело! Та найщасливішим був, мабуть, бабачок Манні. Санта подарував йому іграшкову залізницю. А потім вони святкували Різдво, співали пісень і танцювали, тоді як інші бабаки сопіли собі уві сні у своїх домівках. Це було справді дивовижне Різдво. Ліпшого годі було й уявити. Утім, найкращим подарунком для бабачка Мані та його матусі, безперечно, стало те, що він одужав. Певен, що віднині кожного Різдва ми згадуватимемо про бабачка Мані, промовив друг лицар, коли вони з ведмедем поверталися додому. Так, підтвердив той. Потім вони замовкли, щоб заощадити сили для довгої дороги назад.